Доброго дня, магія Таро українською, мене звати Олена. Які події відкриються для вас до кінця весни? Два варіанти. Інтуїтивно вибираєте цифру варіанта. Сигніфікація. Перший, другий варіант. Які події відкриються? Перший варіант. Які події відкриються? Другий варіант. Порада. Перший варіант. І порада, другий варіант. Перший варіант – ваша сигніфікація. Ситуація, в якій ви знаходитесь, конфліктна ситуація. Можливо, конкуренція відчувається саме в якійсь ситуації або в питаннях вирішення проблеми, або загалом сфера реалізації. Відчувається те, що те, в чому ви знаходитесь, в тих обставинах ситуації, вони розбивають вам серце. Ви розумієте, що ви повинні виходити з даної ситуації, ви невдоволені, але ви повинні боротися і конкурувати, або вирішувати, знаходитись в даній ситуації, щоб відстоювати, відстоювати свої позиції. Але загалом весь процес – це саме те, що вводить вас в сум, в тугу. Ви не бажаєте і не бажали б знаходитись саме тут, саме в цих обставинах, в цій ситуації, в цьому негативі. І ви все-таки думаєте, щоб вийти з цього всього. Думки є, але поки що ви знаходитесь в негативному емоційному стані. Ви знаходитесь саме там, де є негатив, саме там, де потрібно відстоювати, де потрібно боротись, де потрібно протистояти, контролювати ситуацію, обставини і оточення, їх дії, тому що вони налаштовані проти вас. Які події відкриються для вас до кінця весни?
Ви будете думати, як вирішити дане питання, тому що дана конфліктна ситуація і саме той негатив, який існує, страхи, нерозуміння того, що як далі можливо рухатись і реалізовувати ті плани, які у вас є. Ви самодостатні, але обставини, можливо, зовнішні, більшу частину складають саме того негативу, в якому ви існуєте. Вплинути на це кардинально, якби ви могли, ви вже вирішили. Поки що ви думаєте, як саме вийти з даної ситуації. Щоб взяти владу в свої руки, щоб піти в нове, щоб змінити ситуацію на краще, щоб відчути наповнення, не знаходитись саме в тому негативі, в якому ви є, а щоб відчути наповнення. Щоб почати щось нове, яке буде наповнювати вас і принесе вам задоволення. Так, можливо, дана ситуація загалом і протистояння, конфлікт з партнером, який теж займає активну позицію, хоча ви розраховували те, що це будуть стосунки або взаємовідносини, якої би сфери життя це не стосувалось, злагоджені і на позитиві. Але все неочікувано змінилося для вас. Відкриються для вас події, те, що боротьба, протистояння, неочікувані негативні зміни, ті події або люди, оточення, партнерство, яке внесло в ваше життя негатив і потребує від вас боротьби, відстоювання саме тих позицій, в яких ви знаходитеся. Якою би ви цілеспрямованою не були, якою би ви сильною не були, ви розумієте, що енергія і особливо негативний емоційний стан, дисбаланс, в якому ви знаходитесь, ну в цьому так далі ви знаходитись не можете. Ви повинні піти. Ви відчуваєте вже потребу внутрішньо змінити дану ситуацію, щоб відчути зцілення, відчути зміни, яких ви так потребуєте, негатив змінити на позитив. Тому, якщо це конфліктна ситуація з партнером, з яким ви знаходитесь в стосунках, то ви поставите крапку на стосунках з даним партнером.
Так, можливо, це була взаємодія певного періоду, закоханість, страсть. Кохання великого я не бачу, хоча, можливо, ви розраховували, що це саме ті стосунки, які дадуть вам можливості побудувати довгострокові, можливо, родинні, і ви будете імператрицею. Ви зустріли насамперед імператора, з яким ви можете побудувати стосунки, але цей імператор став рицарем жезлів, який неочікувано для вас відкрив саме ту темну сторону, негативну сторону своєї суті і проявив себе. Відстоювати, знаходитись в конфлікті – ні. Це не один день, це все життя. І ви адекватно розумієте, що протистояти, боротися і знаходитись в негативі в конфлікті, ви наносите шкоду не тільки своєму емоційному стані, а й фізичному. Тому ви бажаєте все ж таки змінити дану ситуацію. Можливо, якщо і зразу ви не підете в трансформацію, в зміни, то згодом ви зрозумієте, що знаходитись і надалі в цих обставинах і в цій ситуації сенсу нема. Ви приймете рішення, і саме це відкриється для вас. Ця ситуація, можливо, або розуміння того, що годі, ви ставите крапку і ви йдете в зцілення. Навіть якщо вам прийдеться залишити даний процес і дану ситуацію і ці стосунки, в які ви вкладалися, щемітиме серце, тому що емоційно, енергетично ви вкладалися, ви бажали співпрацювати і не конфліктувати, якої би сфери життя це не стосувалось. Але це ви або ви на це розраховували, і ви прагнули цього, не партнер. Тому ви підете в нове. Загалом, щоб змінити негатив на позитив і надати можливості, щоб в ваше життя прийшов той партнер, з яким ви зможете досягнути саме того, чого прагнете, взаємодії в стосунках, в партнерських стосунках. З чистого листа. Так, ви як птиця Фенікс, відродитесь, вийшовши з цих негативних емоцій, з негативного стану і з негативної ситуації, яка розбивала вам серце. Дякую, перший варіант. Які події відкриються для вас до кінця весни? А другий варіант – ваша сигніфікація. Ви вивчали, навчались, були в пошуку саме Те, яким шляхом ви далі будете рухатись, те, чого ви прагнете досягти, до якої цілі, до якого результату. Вивчення, аналіз, пропрацювання, активна позиція, яку ви займаєте на зараз, навіть якщо дана активна позиція – це ваш шлях, шлях самотньої, духовно розвиненої людини, яка в пошуку, в пошуку справи, якою ви будете займатися далі і що ви бажаєте, в чому ви бажаєте реалізуватися і чого ви бажаєте досягти. Певний період свого часу ви стали перед вибором. Ви активна, самодостатня людина, сильна, цілеспрямована, але ситуація в житті змінилася так, що ви стали перед вибором, яким шляхом ви будете рухатись. Вам потрібно продумати саме даний шлях. Чи ви будете сам на сам в даній ситуації, чи, можливо, в партнерські стосунки підете для того, щоб взаємодіяти і досягнути бажаного. Це саме процес, в якому ви знаходитесь або знаходились до, майже незадовго до даного періоду. Які події відкриються для вас до кінця весни? Ви отримаєте шанс. Як вам вийти саме з тієї ситуації, де ви не бачили виходу? Обставини, оточення, питання, ситуаційність, яка склалася саме в вашому житті, не давала вам можливості бачити те світло в кінці тунелю, до якого б ви могли рухатися. І це та історія, коли ви все перебирали, яким шляхом вам рухатися, чи маєте ви можливість реалізуватись, хоча у вас є жага, бажання внутрішнє реалізувати власні амбіції. Але шансу не було. І в вашому житті до кінця весни з'явиться шанс. Буде пропозиція. Єдине, що не заблукайте в своїх думках в процесі аналізу, перебирання. Відволікайтеся саме на спілкування і взаємодію з іншими людьми, і саме один із вашого оточення, можливо, запропонує вам якусь ідею, або це буде пропозиція, яка й наштовхне вас, або загалом це буде пропозиція, яка надасть вам шанс реалізувати ті амбіції, які у вас є.
Конкуренція достатньо велика відносно даної справи, але ви, ця справа, ця можливість дасть вам шанс йти в розвиток, реалізувати амбіції, відстоювати власні пріоритети і власні кордони. Ви залежні від бажання йти в реалізацію. Ви не бажаєте залишатись на позиціях без активності, без відповідальності в своєму житті. Так, можливо, ситуація на якийсь період і складалася, що не було можливості, потребувало ваше оточення або ситуація, що ви знаходилися в ситуації, яка закривала вам можливості йти в реалізацію. Загалом це може бути побутові моменти, коли ваше оточення, ваші рідні потребують уваги, і ви в певний період вашого життя віддали пріоритет саме заботі, підтримці, саме на шляху до досягнення якоїсь мети. Вони потребували цього. Але загалом, можливо, і ситуація склалася так, що ви пішли з попереднього міста роботи, стали перед вибором відносно того, яким шляхом ви далі будете рухатись, і ви не бачили ні шансу, ні рішення в даній ситуації. Згодом з'являється ця можливість, але ви розумієте, що саме те, що вам пропонують, запропонують або пропонують до кінця весни, то потребуватиме від вас акумулювання внутрішніх сил, знань для того, щоб зайняти саме той рівень, перейти на наступний рівень розвитку, стати конкурентноспроможнім, реалізувати свої амбіції, задовольнити власні пріоритети і відстоювати власні кордони. Ви не та людина, яка пасує, не в залежності від того, що вам на певний час, на певний період в вашому житті потрібно було відійти від активної позиції. Але загалом ситуація складається так, що ви повернетесь. Вам надасться можливість, ви або самі знайдете той шлях, яким ви будете рухатись по відлюднику, і будете займатися саме справою, яка і дасть вам можливість реалізувати власні амбіції. Або ж в ваше життя прийде пропозиція.
Зрозуміло, що якщо у вас будуть коливання відносно того, що ви повинні робити, або у вас буде бажання все ж таки зупиняти себе і говорити про те, що ще не час, ви повинні залишитись, щоб допомогти там партнеру, рідним та близьким людям, тому що вони потребують. Не потрібно вводити в оману власне самого себе. Ви повинні рухатись далі, ви повинні піти саме з тієї ситуації, з тих обставин, в які ви знаходитесь, повинні йти в новий початок, в нове починання, щоб здобувати, щоб реалізовуватись, щоб отримувати реалізацію власних амбіцій, щоб мати можливості відчувати впевненість в своїх силах, в своїй ресурсності, відчувати те, що завдяки даній можливості, завдяки даній пропозиції, завдяки даній справі, ви саме тими результатами, які будете отримувати, і зможете підтримати своїх близьких та рідних людей. Не обов'язково закриватися і знаходитися поруч. Можлива підтримка, надання підтримки рідним – це саме те, коли ви будете перспективною, самодостатньою, реалізованою, матимете можливості, будете самодостатньою відносно фінансового та матеріального становища і зможете допомогти їм не тільки власною присутністю, а фінансово. Ви це повинні розуміти, коли у вас буде з'являтись думка, що, власне, можливо, ви повинні залишитися ще там, де ви знаходилися. Ви ще повинні подумати, ви ще повинні почекати, не час вам йти в реалізацію, в нове починання. Відмітайте ці думки, які вас будуть зупиняти. Тому що ви повинні відчувати себе людиною, яка керує власним життям, не розбивати собі серце саме самотністю, відлюдництвом і безрезультативністю в своєму житті. Якщо внутрішньо ви потребуєте йти в реалізацію, то реалізовуйтеся. Рідні та близькі люди зрозуміють, що ви повинні йти в реалізацію, ви повинні йти до нових берегів, ви повинні використовувати шанси, які приходять в ваше життя. Вони до цього поставляться з розумінням, тому що загалом ситуація складається так, що ви не та людина, яка, власне, очікує від когось, залежить від когось. Ви самодостатні вже довгий період часу, ви амбіційні, ви працездатні і ви вкладаєтеся енергетично і ресурсно, незважаючи на час, незважаючи на ситуації або питання, які потрібно вирішувати, ви Завжди в пошуку. В пошуку відповіді, в пошуку рішення. І ви знаходите. І таким чином ви реалізовуєтесь як професіонал, як людина, яка постійно розвивається, яка переходить з щабля на щабель відносно власного розвитку. Ви не залишаєтеся на тому рівні, ніколи не махнули на себе рукою відносно ситуації або обставини, які б не складалися навколо вас. Ви в пошуку, завжди в пошуку. Якщо вам недостатньо знань, ви навчаєтесь, ви отримуєте ті знання, яких вам недостатньо. Але ви завжди йдете в реалізацію власних амбіцій. Ви конкуруєте, ви не зупиняєтеся. Тому що це не ваше розбивати собі серце. Ви відчуваєте свою нереалізованість, відчуваєте відсутність самодостатності, внутрішнє наповнення, яке ви можете відчувати відносно того, що завдяки самореалізації, завдяки наповненню, завдяки активній позиції, це все придає вам сили, це все придає вам впевненості. І ви рухаєтеся даним шляхом. То якщо вам приходить шанс, то ви повинні розуміти, що своєчасно вам прийшов час вийти з того стану, коли ви переливали з пустого в порожнє. Не потрібно залишатися, тому що ви так залишитеся надовго, і все вам буде не так, і все вам буде не то. Не той шанс, не своєчасно. Завжди буду знаходитись виправдовування своєї бездіяльності. Якщо ви виберете шлях виправдовування своєї бездіяльності, а якщо ви скористаєтесь пропозицією або зробите власні кроки своєчасно, то ви візьмете під керування своє життя, життєву ситуацію, підете в наповнення, підете в реалізацію, підете до результату, підете в нове починання, тому що прийшов час. Да, прийшов час відсікти ситуацію обставин, негатив, в якому ви знаходилися, і піти в трансформацію відносно фінансового каналу, фінансового забезпечення, матеріального достатку і забезпечення загалом. Тому що ситуація складається так, що ви повинні на зараз рухатися далі, йти в розвиток, скористатися можливостями, які йдуть в ваше життя. Магія Таро українською, до зустрічі!